Катюша Возна, привітики, привітики. Галинка, Богдан з Тернопіля, добрий вечір вам. Ілля, дякую, Таня, і тобі, Ілюша, дякую, що зробив поширення. Катя Возна, Таня, доброго вечора. Доброго вечора, Катюшу. Іванка, Юля Бойко, привітики. Галинка Рудова, Катруся Возна, мої вітання, спокійного, затишного вечора, доброго здоров'я, позитивного настрою. Тетянка вітається з Катериною, бажає доброго вечора. Катя Возна, доброго вечора, міцного здоров'я, бажає Іванка Капечук і дарує квіти. Так, сяду ближче. Може, буде краще, ні? А може навпаки. Може краще, а може навпаки. Так, ну якось так всілася. Іванка, Катюша Возна, доброго вечора, міцного здоров'я. З Галинкою Рудовою вітається, бажає доброго вечора, Катюша Возна. Танюша Редмі. Мій шістнадцятий. Доброго вечора, Таня. Гарного настрою, крепкого здоров'я, удачі вам. Привітики, Танюша, привітики. Ілля, дякую, Іванна. Анатолій, Танюшка, добрий вечір, красавиця. Танюшка, вам червоний колір дуже симпатичний, до лиця. Ви неймовірна жінка. Сьогодні приємного вечора вам, Божої опіки, всього найкращого. Доброго вечора, Анатолій, дякую за комплімент. Вам також гарного вечора, приємного спілкування і здоров'ячка міцного бажаю. Лідочка, Танюша, Вова, доброго вечора. Яка ти красуня в червоній футбольці. Миру, здоров'я, гарних новин. Лайчик чотирнадцять поставила. Дякую за смаколики, Лідочко, тобі також навзаєм, гарного вечора. Ілля, нема за що. Тетянка приїхала з роботи, нагріла картоплю, що в неділю запікала. Редька там Матіас. О, то є добре, Матіас, то є добреньке. Смачної вечері, Тетянко. Галинка Рудова, Ілюша, доброго вечора. Тетянка вітається з Лідочкою, бажає доброго, мирного вечора. Іванка, Лідочка, доброго вечора, міцного здоров'я, приємного спілкування. У нас сьогодні на вечерю гречана каша з ковбасою і салат.
Так, орешника тобі білі в труси. Отак от. Галинка Мацюк, привітики, привітики, Галиночка, привітики. Галинка Рудова, Лідочка, доброго, спокійного вечора, приємного відпочинку в родинному колі, настрою гарного. Леонорка, вітаю всіх на вечірніх посиденьках у Танюші. Леонорка, привітики, привітики. Катюша Озна, Іванка Капечук, Лідочка, доброго вечора. Іванка вітається з Леоноркою, привітики, гарного вечора. Так, ще раз нагадаю, чому ви навчились недавно, що раніше робити не вміли? Тетянка, дякую, Таня, і мені вітамінчики дякую. Танюша Редмі, вчуся методом втику, користуватись телефоном, то таке буває натикаю, а підсказати нема кому. Другий телефон не можу привикнути. Ну, Танюшечко, Бог поміч, все буде добре. Ми цю школу пройшли, проходь ще йти, все буде добре. Катюша Возна, Ленора, доброго вечора. Лідочка, Катруся Возна, Тетянка, Ілюша, твоя мама Оксана, Галинка Рудова, Іванка Капечук, Галинка Мацюк, Анатолій, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я. Ленорка, привітик, Іваночка і полуниці. Ілля, привіт, Галю, дякую. Тетянка, Леонора, доброго вечора. Іванка, Таня Редмі, доброго вечора, міцного здоров'я, гарного настрою. Катюша Возна, Тетяна, доброго вечора. Леонорка, Тетянка, вітаю. І тобі вишні. Не знаю, це ж